Привіт! От давайте згадаємо дитинство. Це був просто час для ігр. Чи може це була найважливіша школа в нашому житті? Сьогодні ми якраз і зануримось у три літературні історії, які показують, що перші життєві випробування – це, власне, і є ті самі головні уроки. Уроки про світ, про людяність, ну і про нас самих. Отже, головне питання на сьогодні – чи може дитинство бути такою собі школою? Не просто безтурботним часом, а справжнісіньким навчальним закладом, де ми пізнаємо світ і людей. Ну що ж, давайте спробуємо знайти відповідь, зазирнувши у світи трьох дуже різних юних героїв.
І ось наші головні герої. Можна сказати, троє учнів у трьох дуже різних класах. Але ці класи – це зовсім не кімнати з партами. Ні, це цілі світи, які, знаєте, раптово влаштовують їм, ну, дуже серйозні іспити.
Перший наш учень – Толик. Його клас – це повоєнне село, а його іспит – на перший погляд, щось дуже знайоме і, можна сказати, дитяче. Він просто побився об заклад, аби вразити дівчину. Ну, здавалося б, класична історія, правда ж?
А тепер повний, просто разючий контраст. Це Климко. Для нього класом стала ціла країна, просто спустошена війною. І його іспит – це вже, знаєте, зовсім не дитячі пустощі. Це відчайдушна, небезпечна подорож по соль. По суті, це справжня місія на виживання, яка впала на плечі маленької дитини.
І наш третій учень Андріан. Його класна кімната – це сучасне цифрове літо, яке він, до речі, ідеально спланував. Але його іспит, він зовсім інший, він не зовнішній, а внутрішній. Раптом трапляється сімейна криза, яка руйнує абсолютно всі його плани і змушує шукати нову опору у світі, що, як йому здавалося, просто розвалився на шматки.
Окей, іспити в них були абсолютно різні, так? Але кожен, хоч і по-своєму, приніс героям дуже глибокі і, скажімо так, непрості уроки. То що ж вони дізналися про людяність? Які істини про цей жорстокий світ вони для себе відкрили?
І ось тут ми бачимо, наскільки ж різними були ці відкриття. Для Толика головний урок – це те, що дорослі мають якусь свою абсолютно незбагненну логіку. Климко ж на власні очі побачив, наскільки безмежними можуть бути людське добро і зло. А Андріан, він зрозумів, що навіть коли все летить шкереберть, у цьому може бути якийсь сенс.
Ось ця цитата Толика, вона, знаєте, просто квінтесенція його уроку. Незрозумілі вони, оці дорослі. Він раптом відкриває для себе, що в дорослих є якась своя логіка, яку дитині просто неможливо збагнути. І це ж, по суті, перше таке серйозне зіткнення з реальністю, коли розумієш, що те, що для тебе неймовірно важливо, для інших – просто дрібниця. Це і є один з перших таких незграбних кроків до дорослішання.
Але досвід Климка, він був незрівнянно, просто незрівнянно жорстокішим. Його подорож – це не просто якась дорога з пункту А в пункт Б. Ні, це було справжнє занурення в пекло людських крайнощів. Буквально на кожному кроці він бачив, як в однакових умовах може народитися і якась неймовірна нелюдська жорстокість, і водночас дивовижна самовіддана доброта. Просто уявіть собі, з одного боку швець, який віддає йому останнє взуття, і тітка Марина, яка фактично рятує його від смерті, а з іншого абсолютно безпричинна, тваринна жорстокість поліцая на ринку і німецького солдата в потязі. І саме через ці, ну, просто шокуючі контрасти, Климко засвоює, мабуть, найскладніший урок у своєму житті. Людина здатна абсолютно на все, і на неймовірну велич, і на найглибшу ницість.
А ось ключова думка щоденника Андріана. Те зіпсоване літо, яке спочатку здавалося йому справжньою катастрофою, насправді воно відкрило йому двері до чогось зовсім нового, до іншого розуміння сім'ї, відповідальності і навіть до першого кохання. Він засвоїв дуже важливий урок. Іноді наші ідеальні плани просто мусять зруйнуватися. Для чого? Щоб звільнити місце для чогось набагато, набагато важливішого.
Добре, ми розібралися з тим, які уроки отримали наші герої. А тепер давайте подивимось, як автори нам про це розповідають. Адже форма оповіді – це теж важливо. Це, можна сказати, та сама парта, за якою ми, читачі, спостерігаємо за тим, що відбувається.
Історії Толика та Климка – це те, що називається автобіографічною прозою. Що це означає? Простими словами, це коли дорослий автор дивиться назад на себе маленького, і це дає абсолютно унікальний ефект. З одного боку, ми відчуваємо всю дитячу наївність Толика, а з іншого ми бачимо глибочезний трагізм історії Климка, але вже осмислений з висоти досвіду і мудрості дорослої людини.
А от історія Андріана – це щоденник. І це, скажу вам, кардинально інший досвід. Тут ми не дивимося в минуле з відстані. Ні, ми проживаємо все разом з героєм, от прямо тут і зараз. Кожен запис – це його емоції в реальному часі. Сьогодні злість, завтра розчарування, а післязавтра якась раптова несподівана радість. Ми ніби сидимо поруч і гортаємо сторінки його життя разом з ним.
Так що ж у підсумку? Яку, так би мовити, підсумкову оцінку ми можемо виставити дитинству як школі? Давайте спробуємо все це підсумувати і нарешті повернутися до нашого головного питання.
Дивіться, у всіх трьох історіях, попри їхню різницю, простежується такий собі універсальний шлях. Крок перший – несподіваний іспит від життя. Це може бути що завгодно – від дитячого парі до війни. Крок другий – засвоєння складного уроку, де ти спостерігаєш за людяністю в її, скажімо так, найчистіших проявах. І крок третій – випускний. Це той момент, коли герой прощається з наївністю і отримує нове, глибоке розуміння світу. Це шлях, який так чи інакше проходить кожен.
Тож, відповідь на наше питання, з якого ми починали, вона однозначна – так. Так, дитинство – це справді школа. І ці історії чудово доводять, що це не просто якась підготовка до життя. Ні, це і є та перша найфундаментальніша школа, а її уроки ми носимо в собі завжди.
То яка ж вона, ця школа дитинства? Ну, по-перше, навчальна програма в ній абсолютно непередбачувана. По-друге, головні уроки – це завжди про емпатію та людську природу. Іспити, як ми бачили, можуть бути і смішними, і трагічними, а іноді і тим, і іншим одночасно. Але знаєте, що найцікавіше? Кожен випускається з цієї школи з новим унікальним поглядом на життя. І це, мабуть, найцінніший атестат.
І наостанок, давайте кожен замислиться. Якщо дитинство – це справді школа, то який найважливіший урок воно дало саме нам? Що ми винесли з цього першого класу? Це, мабуть, питання, над яким варто подумати. Дякую за увагу.